Уявімо, що мама має доньку 17-літню. І ось 17-літня донька приходить до мами і каже: мамо, скажи, чи ти мене любиш? Каже, я тебе люблю, доню. А сильно любиш? Сильно люблю. Дуже-дуже, так. То дай мені 10 тисяч доларів. Каже, доню, я не маю таких грошей. Каже, ну але ж ти ж мене ж любиш, так? Каже, ну так. Ну то тоді дай. Але я не маю. Якби любила, то тоді мала б десь, дала б 10 тисяч доларів. І тій малій, 17-літній, не втямки, що мама її виховувала до 17 років, що витратила не одну сотню тисяч на її виховання, одягання, годування, що вона й тепер за неї переживає, можливо, щось і планує для неї. Це на землі так відбувається. Тому що донечка вперлася. Якщо мама не дала ці 10 тисяч доларів, які їй чомусь тепер потрібні, то значить мама до неї має недобре ставлення. Мені деякі люди, жінки, казали, що то треба позичити і дати. Чуєте, можна і так. Але точно станеться, що за якийсь час донька прийде і каже: мамо, ти така добра мама, дай ще 30 тисяч. Тому що з тим ніколи людина не може зупинитися. І тепер, що мама не робила б, вона не зможе доказати, що вона доньку любить, навіть тоді, коли не дає ті тисячі доларів, які донька від неї хоче. Це мусить сама донька додуматися до того, що любов не полягає у цих грошах. І тільки коли вона це збагне, то між донькою і мамою виправляться їхні стосунки.